А, так вона зверху? А що Не вона, а навіть вони. Що вони тут забули взагалі? Жесть. Так, ну це в нас вчені. Так, давайте дивитися. Більш нічого цікавого я тут не бачу. Псі-блокада. Антирад. 2 КПК. Кишеньковий персональний комп'ютер версії 2.0 в умовах зони застосовується як навігаційний пристрій, записник, пристрій для зв'язку і диктофон. Опа. А де цей закритий сховок? Ага. Біля старої церкви. Треба буде туди сходити. Так, і запис. Записка попередження з боліт. Можеш на мене не чекати. Координати свої я скинув, але краще сюди не лізь. Мене ця тварюка поранила. І тебе хапане. Але якщо все ж сунешся, то все, що знайдеш, твоє. Мені вже не знадобиться. Сподіваюсь, Шрам не брехав про світлу зону. Так це іскровець? Хм.